Після звільнення правобережжя Херсонщини наразі Миколаїв вже не зазнає масованих ворожих обстрілів. Проте небезпека продовжує чатувати всюди. Тож у цей час Миколаїв вживає заходів задля безпеки своїх містян. І зупинка укриття є свідченням цього. Такі споруди прямокутної форми нині все частіше можна зустріти на багатьох вулицях Миколаєва, оскільки зупинки громадського транспорту є місцями великого скупчення людей і наше місто має болючі спогади людських жертв на них під час ворожих обстрілів. Місцева влада вирішила максимально убезпечити містян на цих локаціях. На сьогодні за гроші місцевого бюджету вже облаштовано 14 таких укриттів. Їх встановленням і обслуговуванням наразі опікується комунальне підприємство «Миколаївелектротранс».
Я думаю, що всі знають, що в країні продовжується війна. Рішення виконавчого комітету було прийнято про встановлення зупинок укриттів на території міста Миколаєва. Визначено, що комунальне підприємство буде займатися їх встановленням. Це рішення було прийнято з огляду на те, що в нас найбільша кількість транспорту та найбільша кількість охоплення зупиночними комплексами по місту. Тому нас було визначено тим підприємством, яке буде займатися встановленням цих зупинок.
9 зупинок встановили у Інгульському районі і 5 у Центральному. Також благодійники подарували Миколаєву ще 5 укриттів, два з яких встановили у Корабельному районі. У Миколаївелектротрансі відзначають, зведені ними укриття є мобільними і створені задля безпеки та комфорту людей під час перебування у них.
Це швидкоспоруджувальні павільйони, тимчасове укриття, яке призначене для безпечного очікування громадського транспорту. Значить, він зроблений з 13 отдельних елементів залізобетонних конструкцій заводського виготовлення. Значить, розміром 7 на 0,6, 4,01 і висотою 2,5 метри, товщиною 400 мм. Значить, з'єднані окремі конструкції за рахунок закладних деталей, зварювання закладних деталей. Значить, два окремі виходи, дві лавочки, очікування, які вміщають, ну, сидячих приблизно 8 чоловік і більше 20, ну, 20-25 чоловік може здесь вміщуватися.
Захисний комплекс також обладнаний функцією відеоспостереження і кнопкою тривоги в разі надзвичайної ситуації. Оскільки зупинки укриття підключені до системи «Безпечне місто», їх стан і роботу цілодобово моніторять оператори міського інформаційно-обчислювального центру.
Завдяки аналітиці на борту камер для операторів реалізовано функцію активації додаткового вікна з відеопотоком з камери у разі, якщо у зупинку укриття заходить людина. Таким чином, оператор може оперативно бачити, коли в якому укритті відбувається якесь дійство. Камери, які встановлені на зупинках, працюють у цілодобовому режимі, а вони оснащені додатковою системою безперебійного живлення та локальним сховищем. Таким чином, навіть у разі, якщо немає живлення, ми маємо можливість потім відтворити ті події, які відбувалися у укритті.
Аби завжди бути на зв'язку, оператори, комунальники, правоохоронці можуть також слідкувати за укриттями через смартфон у спеціальному додатку. Це дозволяє не лише надати першочергову допомогу при виклику сигналу тривоги, а й уникнути неправомірних дій з боку відвідувачів укриттів.
На одному із укриттів підлітки частенько збиралися та проводили свій вільний час. Це не завжди були якісь вандальні дії, але деякі з них вирішили перевірити на міцність частину з обладнання зупинки укриття. Вони пошкодили кнопку виклику оператора.
Директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана наочно демонструє, як проєктанти передбачили так званий антивандальний фактор.
Кожна зупинка забезпечена трьома камерами. Дві знімають те, що відбувається всередині, і на неї може реагувати контакт-центр. Одна знімає по ходу руху зупинку громадського транспорту. Зараз ви бачите, стоїть автобус, тролейбус. Це антивандальний монітор, який витримує навантаження, які можливі будуть. Тому от ми захищені від цього всього. І воно далі працює. Ви бачите, що можна вдарити, і воно працює. Я вкидав в нього камінням великим каменем, воно витримувало.
Також комплекси оснащені автономним освітленням, кабельним інтернетом і GSM-зв'язком. Головною особливістю укриття є наявність двох виходів, а бетонна конструкція має захистити людей від уламків снарядів і касетних боєприпасів. Подбали проєктанти також про інклюзивність споруди, зокрема про людей, які приміщуються на візках.
Тут все більш-менш по нормам, доволі широкий заїзд, самі двері ми переміряли, вони більше ніж 90 сантиметрів, тобто мінімальна ця ширина повинна бути 90 сантиметрів. І тут сам розворот при заїзді в укриття, він практично 1,5 метра, як і повинно бути для розвороту візка. Тому ми сюди дуже комфортно заїжджаємо. Ті, що в нас у місті устанавлювались укриття подарункові, як я їх називаю, то, на жаль, вони зовсім недоступні. Можна сказати, від нас поставити лайк <laughs> цим укриттям і сказати, що вони є інклюзивними.
Вартість одного такого укриття, включно з облаштуванням під ключ, складає 1 мільйон 95 тисяч гривень. Зовнішній вигляд комплексів оформлений в дусі прифронтового міста з промовистим висловом «Миколаїв тримає південь».
Я хочу сказати, що там багато пишуть про те, що пізно, рано, але ми зробили технічну документацію. Проєктант ознайомився з багатьма документами. Якщо ця зупинка, хоча б одна з 14 зупинок, врятує хоча б одне життя, Ми зробили все правильно, вони стоять.
Юрій Сметана додає, досвід з проєктування і зведення таких зупинок, як у Миколаєві, вже приймають і інші міста України, що страждають від рашистського терору. Такі комплекси, за його словами, об'єктивно відповідають своїй ціні, зручності і безпеці людей. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».